Власне, що з цим дроном, який в руках?
Да, що з цим дроном? Насправді цей дрон влучив вже, ну, нормально так разів в землю. Ми спочатку їм ганялися за машиною, потім або цим, або іншим, я не пам'ятаю, влучили в, ну, кущ. І потім ми намагалися влучити ним в раму зі склом, щоб був такий красивий екшон, розліт скла. Красивого екшона з розлітом скла не вийшло. Вийшло вдарити в боковину рами, і вийшло там декілька разів влучити дуже поряд. Це прикольно, але звісно, що хочеться, щоб був екшон. Тому, власне, допилювати є куди, щоб влучало от прямо в скло, навіть незважаючи на те, що воно прозоре.
І ми бачимо картинку, можемо активувати його. Для того, щоб активувати, в нас стоїть пін-код. У випадку, якщо ворог отримує наш дрон, не знаючи самого пін-коду, він не зможе активувати програму. Справа зверху у нас з'явилося віконечко приближення. Це означає, що у нас донаведення вімкнулося. Тепер ми можемо заармити дрон і використовувати його з цією додатковою функцією. Бачимо зараз картинку, справа зверху ми бачимо її приближення. Летимо, шукаємо ціль, і як тільки пілот бачить ціль, а в даному випадку вона має бути контрастна, ну, наприклад, це темна пляма оця. Ми вмикаємо донаведення з окремої кнопки. Вімкнули. Далі пілот не керує самим дроном, дрон зараз сам летить на вибрану точку. А можна правим стіком підкориговувати точку влучання для того, щоб там зайти під техніку або трішки вище, ну, в залежності від потреби, якщо є зв'язок. І під кінець збиваємо дрон, збиваємо донаведення. Зліва зверху видно значення, які вводяться на ОСД зеленим кольором. Вони показують SSI в децибел на міліватт, і також є значення SNR, він показує, як зараз, чи глушиться зараз дрон ребом, чи подавляється.
Так. Відношення корисної інформації до шуму. Тобто, коли багато шуму, то тут буде значення близько нуля або нижче нуля.
Також в новій версії у нас реалізована функція круїз-контролю. Виставляємо рівно дрон, вмикаємо наш Enter і з'являється надпис круїз-контроль, де дрон може по прямій просто перелетіти там, в зону подавлення.
Просто він захоплює весь екран і, по суті, тримає от, екран по це, ну, просто тримає напрямок, по суті.
Що ми тут сьогодні робимо?
Да, що ми робимо? Дивимося на дрони з системою донаведення. Що в нас буде цікаво? У нас цікаве це... Отам є чорна машина, але вона зараз за кадром, але вона є.
Влучити в неї, майже влучити в неї на ходу, стоячу, на зустрічному русі, збоку, там, з різних варіантів. Ну, майже влучити, бо машина нам все ж ще треба, як і водій. Це перша історія. А друга – це, ну, просто показати, як воно там здалеку захоплює, наприклад, посадку, летить і там влучає в посадку. Це така, я думаю, найбільш масова історія, бо дрону насправді основна задача, яку вирішує донаведення, це коли в нас втрачається вже відеозв'язок через велику відстань, через посадки, ми захоплюємо ціль, і далі в нас вже виключилось відео, не виключилось. Ми все одно долетимо, так, можливо, в конкретного піхотинця ми не влучимо, бо ми його навіть не будемо бачити на такій відстані. Але, ну, уламковий снаряд зробить свою справу, і цього буде достатньо. Я армлю дрон. Нікого поруч нема?
Ні, можна.
Так, ну бачу машину. Так, зараз відлечу трошки подалі. Все, захопив, далі він летить сам, головне, щоб в мене відео не втратилося. Перше, те, що видно візуально, тут додається одноплатний комп'ютер і камера не аналогова, а цифрова. Це, в принципі, от в плані заліза, це єдині зміни, які додаються насправді в будь-яку систему донаведення. А це така перша частина. Програмно, що в нас додається? У нас додається в випадку з цією системою два нових режима. Перший режим – це круїз-контроль. Насправді людям, які, ну, не працювали от в бойових умовах з дронами, може здатися, що круїз-контроль – це типа така просто зручна фіча для пілота, щоб можна було покурити, поки дрон летить. Але насправді це не так, це суперважлива штука, вона вирішує проблему дружнього ребу, хоча всі ми знаємо, що реб дружнім не буває. А як це виглядає? Ми летимо, ми знаємо, що далі посадка наша або... Тут можна підерська казати? Так. Або підерська. І коли ми, власне, це розуміємо, ми тримаємо стійку висоту, включаємо режим круїз-контролю, і, як з назви можна здогадатися, дрон просто буде летіти, тримаючи цю висоту, цей самий темп і цей самий напрям. І так ми просто пролітаємо зони з ребом, які ми не хочемо вражати, бо ми хочемо далі полетіти, але хочемо пролетіти, власне, нормально. Тобто це такий fail-safe на випадок втрати зв'язку. Це була перша фіча. А друга фіча, ну, це, власне, дуже очевидно, це, власне, саме наведення.
В чому сенс? Коли ми побачили ціль, от коли ми вже її побачили ну, своїми очима через дрон, тоді цього моменту достатньо, щоб цю ціль захопити, а далі вже дрон летить сам. Ціль може бути з захистом ребу, це перша історія, і тоді в нас без цього просто ми ніяк не долетимо. Ну або супернестандартні частоти, про які ми не будемо казати, щоб в коментах не писали, що ми тут таємниці розказуємо. Це перший варіант. А другий варіант це, власне, якщо ціль, ну, просто через радіогоризонт або через рельєф місцевості, ну, є недоступною для пілота. Тобто ми не можемо її побачити в принципі. Ми можемо тільки там з висоти десь побачити, розгледіти, там, що от десь там є танк, він, наприклад, туди їде, а як його влучити, якщо в нас в кінці просто не буде відео? Ну, ніяк. З наведенням це набагато простіше. Я ж кажу, що за піхотинцем ганятися, ну, на жаль, ще не дійшов розвиток до такого стану, хоча може пощастить, я впевнений, що насправді скоро там з тисяч дронів будуть відео, де там наведення прямо до кінця до конкретного росіянина долітає. Але це все одно будуть виключення. Якщо ми кажемо про техніку, вона велика, її класно видно, її класно тримати. І так вона, ну, наведення не завжди буде прилітати, якщо ви там хотіли в, наприклад, задню частину танка влучити під таким кутом, ну, звісно, що такого не буде. Але влучити і підбити техніку це запросто з будь-яким влучанням.
Які взагалі вимоги в замовника, скажімо так, да, в армії стосовно того, яка має бути дальність захоплення цілі, ну взагалі до дронів з донаведенням, що очікують військові?
Да. Да. Тут насправді є, ну, як з тим, що ми стикалися, є умовно дві категорії людей. Перша – це люди, які очікують, що цей дрон, по суті, зможе все. Тобто ти указав, що от в тій посадці є щось, він сам підлетить, в кінці там знайде ціль і сам на неї наведеться, сам знищить. Ну, на жаль, такого рівня автономності ще поки нема. Другий варіант – це люди, які хочуть, щоб можна було захопити там з метрів 200, хоча б 100, але насправді, ну, окей, поговоримо поки про вимоги, з метрів 200 або хоча б 100 захопити ціль і, власне, щоб дрон долетів і плюс-мінус в неї влучив. Тобто, якщо це танк, то він влучив в периметр танка. Якщо це окоп, то, ну так, він може не залетіти прямо в щілину, хоча в ідеалі мав би. Але, ну, хоча б там на вході влучити.
От. Але якщо ми кажемо про відстань, то тут не зовсім коректно казати, з якої відстані, да, він захоплює. Бо, в принципі, я можу захопити і на 3 кілометрах ціль, якщо вона достатньо велика і її класно видно. Але ж, ну, зазвичай цілі видно реально набагато з меншої дистанції, тому якщо казати про конкретну ціль, яка може зустрітися на фронті, то так, зараз з існуючими системами майже усіма захоплення працює десь от метрів ну, від 100 до там, 400 метрів, це по реальним цілям. По цілям, які ми можемо собі уявити, наприклад, будинок, можна наводитися з кілометра. Але найчастіше це, на жаль, або точка в будинку, або щось менше, або більш закамуфльовано, ніж будинок. Якщо ціль, яка рухається, тут насправді вступає дуже важливим чинником тут стає саме математика, яка зашита в систему. І це стає складнішим, якщо ціль рухається на тебе, або якщо ціль рухається боком. Якщо ми наздоганяємо ціль, то насправді це навіть простіше, ніж стояча ціль, бо в нас оця відстань, да? От якщо це ціль, це дрон, то в нас швидкість його приближення, коли ціль рухається, набагато менша, і в дрона є набагато більше часу подумати, а як йому краще скоригувати свій рух. Якщо ціль іде назустріч, то в дрона навпаки зменшується оцей час на реакцію. Тому дрону стає складно, і часто, коли йде зустрічна ціль, є два варіанти. Або дрон просто перелітає за ціль, або дрон, коли дрон летить на ціль і в кінці просто розвертається і вже влучає от якось так. Тобто це складна задача. На жаль, нема ще поки систем, які от дуже класно з математичної точки зору прогнозують саме рух цілі. Але от в трьох з чотирьох проекцій рухома ціль не є проблемою для дрона. Саме час прорекламувати безкоштовний курс на Боривітрі. На Боривітрі запустився безкоштовний курс з системами донаведення. Ну, в принципі, основною там буде саме ця система. Ще ми там додамо ще три інші системи, щоб люди вчилися, ну, не тільки на наших дронах, а й на інших. І з от першого пробного заняття, яке було вчора, ми з'ясували, що людям дуже просто, бо їм розказали теорію, їх всіх змусили прочитати інструкцію. І після цього людина бере дрон, злітає, І насправді, ну, з того, що мені розказали, кожен з першої спроби вже починає нормально літати, влучати і так далі. Це прикольно, тому що взагалі навіщо в нас яка в нас була логіка там фінансувати курс в окремій школі? Ми роздаємо дрони для тестування на фронт, отримуємо фідбек і так далі. І постійно стикаємося з одними і тими самими проблемами, що там або люди не прочитали інструкцію, або люди в чомусь не розібралися, або якось неправильно зрозуміли те, що ми хотіли сказати. І через це там постійно доводиться телефонувати, на пальцях пояснювати, що там так, а що не так, як з цим працювати. Ну і тоді вже все йде нормально. А отаке навчання в школі, це експрес-курс на пару днів всього, дає змогу людині дуже швидко, без втрати дронів, без втрати часу, навчитися керувати дроном з донаведенням в таких, по суті, тепличних умовах, бо спочатку тебе там на лекції це все розказують, показують відео, як правильно робити, як неправильно робити. Потім ти виїжджаєш на полігон і вже знаючи, що може піти не так, що може піти так, як треба робити правильно, як неправильно, вже одразу починаєш працювати і в тебе все виходить. Ну і, власне, так і має працювати військове навчання.
Військові, які отримують дрони з донаведенням, що вони отримують? Дрон, станцію, там, пульс, ну, тобто, наскільки це оновити, наскільки треба оновитися?
Да. Да. Це насправді дуже залежить від виробника. Ми тут, ну, як і у всьому, намагаємося робити так, щоб людині не доводилося перевчатися. Тобто дуже легко, просто розкажу чому. Ми спочатку зробили систему донаведення на тепловізорі, і вона була на ArduPilot. А всі дрони от, FPV у військових переважно на Betaflight. І людям було супер незручно зрозуміти, як цим користуватися, як на цьому літати і взагалі що з цим робити. Тому правильна ідеологія – це робити дрони зручні для користувача. І якщо ми кажемо про ці дрони, які постачаються зараз з денним донаведенням, то вони на Betaflight, для них нічого не треба міняти. На пульті тільки треба додати налаштування, власне, кнопки, яка включає донаведення, і кнопки, яка включає круїз-контроль. На цьому все. То людина отримала дрон, прочитала інструкцію на дві сторінки, ну або якщо вона вже знає, що робити, то знає. Включила батарею, ввела пароль, взлетіла і все. І вона от знає, як працювати, все максимально user-friendly. Ну і так і має бути. Про обсяги. Я думаю, що по факту минулого місяця десь так сумарно і було поставлено в районі 10 тисяч дронів. Зрозуміло, що це 10 тисяч дронів ніби багато, і вони от зараз десь почнуть використовуватися, і ми побачимо відео, але Ну, от, в сумі дронів, які постачаються, да, в сумі цього там мільйона, а по факту 1,5 мільйона за рік буде, це майже нічого, 10 тисяч. Але зараз в нас який план? В нас план майже всі дрони перевести на донаведення, бо це не сильно впливає на ціну дрону. Це там додає плюс 1000 гривень. Тобто, ну, насправді не так критично. От, в нас в планах всі дрони перевести на наведення. І чув такі чутки від сил безпілотних систем, що є такі думки на наступний рік в закупівлях робити значну ставку на донаведення. Тобто це буде зрозуміло, що не 100% дронів з донаведенням, але відсотків 30-40 буде, а можливо і більше. Бо, ну, як я кажу, ціна не сильно змінюється. Да, є ціна ліцензій, це в різних компаній від там 50 до 5 доларів. Ну, дуже велика різниця. Оця система, наприклад, тут ліцензія $50. Ну, доволі багато. Але там аргументація розробників теж доволі зрозуміла. Типа, наша система літає, інші системи поки ще не літають, ну, от так, як наша. Тому ми для того, щоб масштабувати команду, розвивати продукт, беремо таку суму. Ну, окей, це можна зрозуміти. От, але якщо казати про майбутнє, то я насправді впевнений, що це буде більше половини дронів з наведенням, бо це реально нічого не коштує. Якщо казати про плани от держави, які я чув, то це от близько 30%, що насправді теж досить багато. І я думаю, свій вклад в перемогу, це зробить.
Що в ньому українського?
Що в ньому українського? Це болюча тема, бо в ньому дуже багато всього українського, але це не так вигідно в плані оподаткування, бо в плані оподаткування вигідніше купувати китайське. Тому що якщо я купую комплектуючі, навіть які я виробляю сам з Китаю, я не плачу ПДВ в Україні, в Китаї я повертаю ПДВ, в результаті в мене на 20% дешевше все. А якщо я виробляю щось в Україні, то я плачу на це ПДВ, я плачу на комплектуючі для цих комплектуючих ПДВ, ну там на транзистори, резистори і так далі. Я от на все це плачу ПДВ, і в результаті в мене дрон виходить на 20% дорожче тільки тому, що він зроблений в Україні, навіть з таких самих комплектуючих, за ту саму ціну куплений, з тією самою вартістю виробництва, що в Китаї. Це просто, ну не думайте, що це тому, що в нас держава така погана. Це була спроба допомогти виробникам знизити ціну, відмінити ПДВ на закордонні комплектуючі, бо коли це приймалося, ще не було українських комплектуючих. Але зараз в нас ну, пропелери, рама, льотний контролер, регулятор обертів, ЄРЛС, це система зв'язку керування, ну і антенка може бути українські, відеопередавачі та мотори, ще китайські, ну і одноплатний комп'ютер з камерою, називаємо так, європейський, бо виробник не дуже хоче, щоб ми як це публічно заявляли, що це саме за комп'ютер. Дуже класний комп'ютер. От, і в результаті в нас китайського залишилося всього два компоненти – це мотори і відеопередавачі. І то відеопередавачі, ну прям дуже ближчим часом будуть українські. А мотори, насправді, теж подумаємо відкривати лінію по виробництву моторів в Україні, але для цього насправді умова є одна, вона економічна, це, власне, ПДВ, бо це, звісно, дуже класно, що ми та все робимо в Україні, і все так патріотично, і там і герб нанесли на льотник, але ну, 20% – це 20%. На обсяг, які ми маємо, це дуже багато мільйонів на місяць. І це, ну, і це гроші, які могли би піти на щось корисне. Вони йдуть формально до бюджету, теж корисна історія, але це, знаєте, просто перекладати з однієї кишені в іншу, а це завжди просто затримує гроші і розвиток. Тому, чи можна зробити повністю український дрон? Можна. Чи є в цьому сенс? Політичний сенс, скоріш за все, є, бо це ж все ж, ну, безпека країни. А от економічного сенсу, на жаль, поки немає. Про 10 тисяч дронів – це от сумарно, скільки дронів було виготовлено на от кінець минулого місяця з наведенням. Це не тільки наші, це в цілому дрони з наведенням. Там наших з них тисячі 4 десь буде. Ну і ще я просто знаю по іншим виробникам, хто скільки виробляв. Ну і вони постачалися, власне, вже по контрактам. Там це окрема історія. А якщо ми кажемо про 50 підрозділів, то там зазвичай отримували по там 1, 2, 3, інколи 5 дронів, ну, в залежності від там обсягів підрозділу. Ну і хто скільки попросив насправді. І там, да, це невелика кількість, але цього достатньо, щоб облітати, навчити екіпаж, дати фідбек і так далі.
Так, а оці, хто отримали ці 10 тисяч, це хто взагалі?
Ой, це різні підрозділи.
Це просто розмазано по силам оборони.
Да, от тут проблема, що це, да, це розмазано по силам оборони, і часто, насправді, коли ми постачаємо через когось дрони, ми навіть не маємо контакту з кінцевим споживачем. Дуже класно, коли вони там відкривають коробку, бачать телефон або QR-код і телефонують, знайомляться. Ну, це насправді найкращий варіант, бо вони одразу отримують доступ до нашої техпідтримки. Ми, в принципі, по будь-якому питанню, навіть яке стосується не наших дронів, там допомагаємо або хоча б намагаємось допомогти.
І це ідеальний варіант, тоді ми отримуємо фідбек, і тоді все працює. Ми за минулий місяць, ну навіть за минулий, позаминулий, відправили десь в, я думаю, десь 50 або 60 підрозділів отакі дрони з донаведенням. Хтось з них вже протестив, хтось ще там отримав, але нема часу, хтось на ротації, тому зовсім нема часу. Але вже десь більше 70% або протестили, або зараз тестять. І десь відсотків 50 з них, якщо не більше, вже так чи інакше купили ці дрони або через фонди, або через свої власні кошти, або через кошти їх військових частин. Тому, насправді, в цьому місяці, я думаю, що відео з дронів з донаведенням буде багато. Буде багато. І на наступний місяць ця кількість ще збільшується. Плюс держава почала закуповувати дрони з донаведенням. До речі, на тендерній процедурі, за що можна сказати велике дякую. Насправді, я думаю, від всіх, бо це в результаті стали найдешевші дрони 10-дюймові, які купила держава, ще й дрони з донаведенням, ще й з великим відсотком українських комплектуючих на там відкритих торгах. Ну, що, в принципі, так і має працювати будь-яка закупівельна система. По правках. З чим ми стикалися? Ну, типу, про коли ми отримали, працює, все класно, купуємо, це не цікавий кейс. Цікавий кейс, коли щось не працює. З чим ми стикалися? Це, до речі, може бути підказкою іншим розробникам. Ми стикалися, що, наприклад, при зміні прошивці ERLS, ну ніби зовсім не про наведення історія, щось в наведенні починає працювати інакше. Ну, незрозуміло, чому, розбиралися, знайшли причину, розібралися. Друга історія – це люди перед тим, як протестувати дрон, щось там перероблюють, інколи навіть самі не знаючи, що саме, інколи знаючи. І в результаті воно не працює, тобто воно навіть не вмикається наведення, або там щось не так, і так далі. Що ми придумали з цим робити? Якщо в налаштуваннях льотного контролера підрозділ змінює щось, що є критичним для наведення, а часто це взагалі не впливає ніяк на дрон, але є критичним для наведення, тоді от на екрані, от, коли те, що бачить пілот, буде писатися, що ви внесли таку-то зміну, будь ласка, або зв'яжіться з техпідтримкою, або поверніть зміну назад, і тоді все буде працювати. То це такий запобіжник, щоб Ну, якщо щось пішло не так, то система сама себе аналізувала і робила висновок, що змінити. І третя історія, це насправді незалежно від самих підрозділів, це постійно допилювання алгоритмів, щоб воно постійно літало краще, щоб воно могло літати по-різному в різних умовах. Тобто, в цілому стратегічна мета – це зробити повністю автономне поле бою. Тобто, щоб воювати взагалі, щоб на війні взагалі людям не треба було приближатися там на 15 кілометрів до лінії фронту. Це така загальна мета. Для цього треба суперавтономні дрони, для цього треба наземні платформи, які будуть вивозити ці дрони. Для цього треба, щоб це все працювало в єдиній системі комунікації. Але якщо ми кажемо тільки про шматочок донаведення, ну, власне, треба, щоб воно могло в найскладніших умовах, коли ціль суперзамаскована, щоб воно могло її побачити, розпізнати, навіть краще, ніж це може зробити людина. І в кінці, коли відео тут та ще залишається, зробити настільки різкий маневр, щоб все одно влучити ціль, навіть якщо вона, наприклад, втікає. Тому це постійний процес. Я не думаю, що він коли-небудь закінчиться. І, ну, власне, в цьому процесі просто треба бути швидшим за росіян, бо вони ж теж не сплять.
Глибоко зарився? Да нормально, ну, бачиш.
Ну так, да, глибоко, глибоко. Ну, ти подивишся потім відео, там в тебе так от, отак прям.
Це наша наступна розробка, дрони, які окопи копають.
<laughs> Да.
<laughs> Зариваються поглибше.